Про пророків: розривається серце моє в моїм нутрі, тріпочуть всі мої кості, я став як п'яний, як той муж, що по ньому вино перейшло через Господа і ради святих його слів. Бо земля перелюбниками стала повна, бо через прокляття потрапила в жалобу земля, повисихали в степах пасовиська, бо стався лихий їхній біг, їхня сила – це кривда. Бо й пророк та священник грішать, їхнє зло я знайшов теж у домі своїм, говорить Господь. Тому буде для них їхня дорога, мов сковзанка в темряві. Вони будуть попхнені і впадуть через неї, бо зло я спроваджу на них року навіщення їх, говорить Господь. А в тих самарійських пророків я бачив безглуздя. Вони пророкували Ваалам собі і вчинили блудячим народ мій Ізраїля. А в єрусалимських пророків я бачив гидоту, перелюбство і ходіння в неправді. І руки злочинців зміцнили вони, щоб ніхто з свого зла не вернувся. Всі вони мені стали, немов той Содом, а мешканці його, як Гомора. Тому так промовляє Господь Саваот про пророків оцих: ось я їх полином нагодую і водою отруйною їх напою, бо від єрусалимських пророків безбожність пішла для всієї землі. Так говорить Господь Саваот: не слухайте слів цих пророків, що вам пророкують, вони роблять безглуздими вас і висловлюють привиди серця свого, а не слова з уст Господніх. Вони справді говорять до тих, що мене ображають: Господь говорив, мир вам буде, а кожному, хто ходить в упертості серця свого, говорять вони, зло не прийде на вас. А хто ж стояв на таємній Господній нараді і бачив та чув його слово? Хто до слова його прислухався і почув? Ось буря Господня, як лютість виходить, а вихор крутливий на голову несправедливих впаде. Гнів Господній не вернеться, поки не зробить і поки не виконає він замірів серця свого. Наприкінці днів зрозумієте добре все це.